Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова і медіа-центр «Україна Укрінформ» розпочинає свою роботу. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже 216-й день повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я дякую всім, хто говорить світу правду про цю війну. Коротко про розклад наших подій на сьогодні. О 14 годині до нас приєднається Вадим Бойченко, міський голова міста Маріуполя. Ми будемо говорити про псевдореферендум, ми будемо говорити про мобілізацію наших людей там і будемо говорити про гуманітарну ситуацію у місті в цілому. О 15 годині у нас відбудеться презентація виставки «Україна – земля хоробрих», і ми поговоримо про те, як завдяки мистецтву, як мистецтво допомагає нам показати світові правду про цю війну, а також допомогти зрозуміти, що відчуваємо ми, українці. А прямо зараз у нас на включенні Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, ми вас вітаємо.
Добрий день.
Добрий день. Пане Віталію, ми знаємо, що вночі Миколаївщина зазнала масованих обстрілів знову. Яка ситуація наразі, які наслідки цих обстрілів?
Вночі приблизно о першій ночі та о четвертій було обстріляно наше місто. А що стосується міста Миколаєва, було дві ракети типу «Смерч Торнадо С» по центру міста. Хочу зазначити, що це не високоточна зброя і було лише дві ракети, тобто чи у окупантів не вилетіли всі інші ракети, чи вони навмисно тероризують цивільне населення, обстрілюючи центр міста неточними ракетами. Також було 4 ракети типу С-300 в промзону без жертв і дві ракети в населений пункт, суміжний до Миколаєва. Знищена була зупинка автотранспорту та декілька пошкоджено цивільних будівель. На загал без жертв. Також був обстріляний з артилерії місто Очаків та громади всі по лінії фронту Баштанського та Миколаївського району, що знаходиться на південь від Миколаєва. Жертв немає, але є певні збитки, скажімо так. Також випадково, наскільки я розумію, одна з ракет С-300 попала знову в водогін, який був під дорогою. Зараз ми це лагодимо.
Пане Віталію, наша нова реальність, на жаль, пов'язана тепер з дронами «Камікадзе». Ми вчора це обговорювали з Одещиною. А також вночі ми розуміємо, що саме завдяки цим дронам намагалися влучити, вдарити по Миколаївщині. Яка з цим ситуація?
На Миколаївщині була вже збита певна кількість цих дронів. У нас немає підтвердження, що жоден ще долетів до об'єктів по Миколаєву, бо ми їх збиваємо. Також, окрім цього дрону, був збит в Баштанському районі «Орлан-10» за добу. Але, як каже командування Півдня, то зараз випрацьовуються шляхи ефективної боротьби з цими дронами.
Щодо водогону, ви сказали про те, що його було перебито. Ми розуміємо, що в Миколаєві і так вистачає проблем з водою. Яка ситуація на цей час? Чи є можливість відновити той шматок траси, який було пошкоджено?
Це вже третє влучання в водогін, скажімо так, по Миколаєву. Минулі два рази на це було витрачено добу приблизно на те, щоб полагодити. На зараз точної інформації в мене немає, але я гадаю, що за добу теж місто з комунальними службами все виправить.
Що відбувається, яка гуманітарна ситуація у тих населених пунктах, які перебувають на лінії розмежування? Ми знаємо, що у вас їх багато і там все набагато складніше, аніж в самому місті.
Майже всі люди, що на лінії фронту, вони евакуйовані. У нас без струму близько 28 тисяч абонентів на зараз, і там немає можливості поновити електропостачання. Це прифронтові населені пункти та частково окуповані тимчасово. Гуманітарна ситуація стабільна, в нас йде допомога, є в нас запаси. Позавчора влучили також ракети, ну, але там не все знищили, але частково пошкодили ще один гуманітарний наш склад. Але на зараз ситуація складна, але контрольована.
Вже скоро у нас розпочинається опалювальний сезон, і я не можу вас не спитати, які виклики постають перед вами у тому, щоб підготуватися до нього.
Ну, на загал ми готові там на 97%, ми тестуємо систему, наповнюємо водою. Проблема перша – це військові ризики через майже щоденні обстріли та влучання в критичну інфраструктуру. Друга проблема – це якість води, яку ми вимушені брати в іншому джерелі. І на зараз це там забагато солі, виходить частіше обладнання з ладу. Тобто кількість ремонтів в нас кратно зросли. Це дві основні проблеми, а з іншими ми впораємося.
У нас є питання у студії. Прошу, шановні колеги, у мікрофон.
Форм. А щодо опалювального сезону, скажіть, будь ласка, влада Миколаєва закликала мешканців міста підготувати якісь альтернативні місця для проживання на випадок, якщо будуть проблеми з опаленням і водопостачанням. Чи стосується це також мешканців інших населених пунктів області? Чи є така рекомендація для них і чи не означає це примусової евакуації перед опалювальним сезоном?
Дякую за питання. Це не означає, що буде примусова евакуація. Ми навіть зараз це не обговорюємо. Хоча логістику ми побудували на всяк випадок. Ну, по-друге, інша ситуація в області і в обласному центрі щодо центрального опалення. І по-третє, я вважаю, що в стані війни кожен має думати і готуватись до складних умов, тому що військові ризики прогнозувати неможливо, куди будуть потрапляти. Але в області через те, що там розгалужена мережа, ризики набагато менші.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, ми знаємо, що є проблема також у місті з тим, щоб, умовно кажучи, закрити вікна, які постраждали, і ви в цьому допомагаєте місцевому населенню. Чи якісь зрушення є, чи вдалося до морозів, скажімо так, закрити ті вікна, які постраждали від обстрілів?
Закриваються вікна, допомагає всі, і волонтери, і влада, місцева влада, йде допомога в матеріалах, приїжджають люди з бригадами, які допомагають закривати ці вікна. Ну, наприклад, сьогодні там додалося дуже велика кількість в самому центрі і додали роботи. <clears throat> Графік є, темп є, люди приїжджають на допомогу, впораємося.
Я дякую вам, дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. І нагадаю, що, шановні колеги, наш наступний брифінг відбудеться о 14 годині. З нами буде Вадим Бойченко, міський голова міста Маріуполя. Ми поговоримо про ситуацію там. Тож залишайтеся з нами.